Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Терези на 2025 рік. Отже, Терези, давайте подивимося, що на вас чекає в наступному році. Хочу відразу сказати, що цей гороскоп буде не по місяцях, а по подіях. Наприклад, планета змінює знак, ретроградність планет, затемнення. Отже, давайте розпочнемо. 29 січня кармічні вузли Раху і Кету змінюють свою вісь і переходять на вісь Риби Діва. Попередньо вони знаходились в вашому знаці зодіаку і в знаці зодіаку Овен. Ну, тепер вони переходять на іншу вісь. Для чого ми взагалі про це говоримо? Тому що там, де знаходяться кармічні вузли, коли вони в процесі свого руху будуть з'єднуватись з сонцем чи місяцем, тоді відбуваються сонячні чи місячні затемнення. Отже, для вас на наступних півтора року це буде тема 6 і 12 сектору гороскопу. Про що взагалі це говорить? Шостий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я і рутину. Тобто для вас можливі зміни в цих секторах. Наприклад, або ви працювали онлайн, а зараз будете їздити на роботу в офіс, або в вашому житті з'явиться більше спорту, там, наприклад, ви ведете свій режим більше прогулянки, або будете ходити в басейн, або займатися бігом, або пілатесом, або йогою, тобто такі зміни. А 12-й сектор гороскопу – це сектор, який відповідає взагалі за далекі землі, за усамітнення, за еміграцію, за духовний розвиток, пошук себе, за всі езотеричні науки і психологію. Не будемо її відносити до езотерики. Ось, і такі зміни можуть бути в вашому житті. Наступне, я хочу розглянути затемнення, і в 2025 році нас очікує 4 затемнення, 2 з яких буде місячних і 2 з яких сонячних. Одні відбудуться весною, а інші восени. І попарно вони відбуваються місячне, сонячне, місячне, сонячне. Отже, місячне затемнення відбудеться 14 березня в 23 градусі знака Діва, а це для вас 12-й сектор гороскопу. 12-й сектор, як я вже говорила, це сектор, який в основному відповідає багато за і духовний світ, і за імміграцію, і за пізнання себе. А місячне затемнення завжди говорить про підсумок, результат, інсайт, завершення. І може бути так, що якщо ви, наприклад, працювали з психологом, то це буде як Ви позбавитесь своїх страхів, своїх блоків, зажимів і так далі. Тобто ви зрозумієте, що у вас вже цього немає, що ви вже це пропрацювали. Або це може бути так, якщо ви жили там за кордоном, в еміграції і так далі, що ви можете зрозуміти, що ви, наприклад, почуваєте себе нещасними, або таке життя не приносить вам задоволення, і ви хочете поїхати назад, вернутися додому, наприклад, як багато людей це робить, і так далі. Тобто ще такі у вас думки можуть бути. Це ще може бути завершення таке, наприклад, що ви купували якісь навчання, курси чи тренінги, які стосуються там тем езотерики, астрології, таро, йоги, як правильно медитувати. Може бути так, що ви зараз пройдете цей курс навчання. Наступне – це сонячне затемнення, яке відбудеться 29 березня в 8 градусі знаку Овен. І це для вас буде сьомий сектор гороскопу. Взагалі, ще що стосується по затемнень, які відбувалися в вашому знаці і знаці Овен, і це одне з останніх в Овні. І для вас це сьомий сектор гороскопу. Зазвичай останнє затемнення може розставити точки І. І це для вас щось нове і нове в сфері шлюбу, в сфері стосунків з іншими людьми. І взагалі, ну, партнерства, і друзів, і всіх людей, що вас оточують. І що це може бути? Наприклад, якщо ви довгий час були в стосунках з іншою людиною, з чоловіком чи жінкою, зараз ви можете прийняти рішення оформити ці стосунки офіційно, якраз по затемненню. Це буває, ну, знаєте, коли стосунки там вже 5 років, 10 років, коли ви вже живете разом. І от саме такі стосунки закріпляються затемненнями. Але щоб ви розуміли, якщо ви вийдете заміж по затемненню, то це буде дуже надовго, <laughs> мінімум як на 18,5 років, того що це цикл вузлів, повний цикл вузлів. І такий шлюб буде складно розірвати, тобто розлучитись вам буде складно, типу домовитись потім і так далі. Ось. Наступне, якщо для вас це не актуальна тема, то ви можете просто з кимось познайомитись, теж з партнером, який в вашому житті буде надовго, або з наставником, або з вчителем, або з другом, тобто це буде надовго у вас. Наступне – це місячне затемнення, яке відбудеться восени, а саме 7 вересня в 15 градусі знаку Риби, і це для вас шостий сектор гороскопу.
Значить, місячне – це завжди про завершення, підсумок і так далі. І для вас по шостому сектору це може бути як підсумок в роботі. Наприклад, ви вели якийсь проект, компанію чи клієнта дуже довго, там якийсь термін півроку чи так далі. І зараз ви отримуєте якби винагороду фінансову, гонорар за свою пророблену роботу. Наступне це, що може бути взагалі, як, наприклад, ви працювали довго на фірмі, і зараз ви зрозуміли, що хочете або рухатись в іншому напрямку, або просто там вже навчилися, бо всі це проходили, ну не всі, але багато людей. Спершу ти йдеш працювати на фірму, потім ти вже навчився і ти йдеш працювати самостійно. Але це теж, ну, не підходить кожній людині, тому що є люди, які більш комфортно себе почувають, коли вони працюють на фірмі, в колективі, і це теж нормально. І є така, на мою думку, ілюзорна думка, що ти багато можеш заробляти тільки в бізнесі або коли ти працюєш сам на себе, але тепер згадайте людей, які працюють в відомих компаніях, і там і Google, Microsoft і так далі, і вони можуть займати різні посади, але на цих посадах просто реально заробляти мільйони <laughs> доларів, розумієте? Тобто це все зовсім неоднозначно. Ну, у вас може бути якесь завершення, яке стосується теми роботи, або типу якийсь висновок по здоров'ю ви можете отримати від свого лікаря, або завершення якоїсь рутини, яка у вас була попередньо. Наступне – це сонячне затемнення, яке відбудеться 21 вересня в 29 градусі знаку Діва, і це для вас 12-й сектор гороскопу. Сонячне затемнення говорить про початок чогось нового в вашому житті. І в даному випадку це може стосуватися так само теми езотерики, початок роботи з психологом, теми, значить, еміграції. <laughs> Можливо, ви весною повернулись, а восени подумали, що вам вже потрібно підкорювати іншу країну, і ви вже готуєте документи, гроші і чемодани, і збираєтесь їхати. Таке теж може бути. Наступна тема, про яку я хочу поговорити, це ретроградність планети Меркурій. У 2025 році Меркурій буде ретроградним тричі. І я зараз продиктую ці дати, що ви собі занотували. І хочу сказати, що він буде ретроградним в знаках вогняної стихії. І загальні рекомендації по ретроградності Меркурію: не варто розпочинати нові справи, купувати рухоме чи нерухоме майно, також техніку і взагалі йти на нову роботу, розпочинати новий ремонт всюди, де є приставка «новий». А варто робити справи або працювати з людьми, які ви вже знаєте, які з минулого, або доробляти минулі справи.
Отже, які для вас це будуть теми? З 15 березня по 7 квітня це ретроградність в знаці Овен. Для вас це сьомий сектор гороскопу. Це можуть вам телефонувати ваші колишні партнери, чоловіки, хлопці, жінки, колишні друзі. Це ще тема, яка, якщо у вас був шлюб, якісь питання по шлюбу вирішувати, там, наприклад, розподіл майна і так далі. Тобто всі справи з людьми з минулого. Наступне це з 18 липня по 11 серпня ретроградність в знаці Лев. Це для вас 11-й сектор гороскопу. Тут теж якби прослідковується тема і людей, і вашого оточення. І це ще тема інтернет-проєктів, новітніх технологій. Якщо ви працюєте в цих сферах, то, можливо, вам потрібно буде завершити проєкт, який ви робили раніше, або там подати певну звітність. Тобто це всі справи пов'язані з минулим. І остання дата – це з 9 листопада по 29 листопада, ретроградність в знаці Стрілець. І це для вас третій сектор гороскопу. Третій сектор теж частково пов'язаний з комунікацією, спілкуванням з людьми з минулого. А ще це сектор, який відповідає за документи. Можливо, вам потрібно буде дооформити документи, якими ви займались раніше. Це може бути теж тема пов'язана з розлученням, із спадщиною, із ще з різного роду дозвільними документами на бізнес і так далі. І це вам варто робити зараз. І це ще можуть бути якісь недалекі поїздки, типу як по області або в сусіднє місто, але в місця, де ви вже були раніше. Наступна тема, яку я хочу обговорити, це тема ретроградності планети Венера. Венера буває ретроградною один раз в півтора року, і це термін близько півтора місяця. Ось, і зараз вона буде ретроградною в 25-му році, що не варто робити в цей період. По-перше, це реєструвати шлюб. Якщо ви хочете, щоб ваш шлюб був міцний, щоб він тривав довго і так далі, то не варто робити це саме в ці дати, тому що є статистика, що потім це призведе до розірвання шлюбу і саме на ретроградності Венери в наступному циклі. Потім це, звичайно, пластичні операції і серйозні уколи краси, якщо ви хочете там собі філери в обличчя поставити, там, чи губи зробити, чи груди зробити, чи там на ніс якусь операцію, тільки не в ці дати, тому що ви будете просто переробляти. І ще це тема, яка стосується бізнесу, грошей, якщо ви хочете розпочинати новий бізнес, нову справу, то теж це не варто робити в ці дати. І дати ці – це з 2 березня по 13 квітня. Венера буде ретроградною в знаці Овен, і це знову для вас сьомий сектор гороскопу. Тобто, якщо ви розумієте, що для вас ця тема стосунків буде дуже актуальною в 2025 році, тобто воно ще тягнеться з 24-го і з 23-го років. І це теж можуть вам телефонувати колишні, якщо ви там просто розійшлись і у вас були незрозумілі стосунки, то вони будуть повертатися на ретроградній Венері, нагадувати, <clears throat> перепрошую, нагадувати про себе. Ну і це вже ваше рішення, як вам в цій ситуації поступати далі. Наступне – це ретроградність ще одної планети, яка буває рідко, тобто десь раз в 2 роки. Це ретроградність Марсу. І ми на ретроградності Марсу увійдемо в 2025 рік, тобто він розпочне свою ретроградність десь 6 грудня 2024 року і буде ретроградним до 24 лютого 2025 року. І він транзитом проходить по знаку Лев, і це для вас 11-й сектор гороскопу. І взагалі, що стосується, <laughs> це теж знову ж таки тема і колишніх якихось знайомих, колишнього вашого оточення. І це може бути через якийсь конфлікт. Наприклад, у вас виникне конфлікт з цими людьми, або ви, ну, знаєте, працювали, наприклад, на фірмі, а потім пішли з фірми і, ну, залишились в не найкращих стосунках. Хоча, ну, ніби і немає конфлікту, а ніби і він є. Ось, і це ще тема, яка стосується, наприклад, якщо ви працюєте в сферах новітніх технологій і так далі, розробок, це ще може бути відлуння звідти. І навіть ретро-Марс може дати поштовх до розвитку чогось нового, якусь нову ідею. Наступне – це планета Сатурн. Адже 2025 року Сатурн змінює знак і 25 травня він переходить в знак Овен і буде там знаходитись до 12 квітня 2028 року. А це для вас знову ж таки сьомий сектор гороскопу, про який я вже дуже багато говорила в цьому відео. І Сатурн – це взагалі планета, яка дуже любить закон і порядок, і правила. І у випадку з Сатурном він може ускладнювати стосунки. Це не така планета, яка буде приносити подарунки, квіти і так далі. Це Планета криз, і у вас в стосунках теж можуть бути непрості період, і це може стосуватись і стосунків з вашим партнером, і з батьками, і з вашим оточенням. Типу, буде таке враження, що ви не можете порозуміти з іншими людьми, що ви ніби розмовляєте іншими мовами. І, звичайно, в випадку з Сатурном треба набратися терпіння і просто жити по його правилах. І ще він буде ретроградним, починаючи з 13 липня до 28 листопада. Наступна планета – це планета Юпітер, адже Юпітер теж змінює знак, і він робить це кожного року, бо його цикл складає один рік, і 9 червня Юпітер змінює знак, переходить в знак Рак, і це для вас, значить, 10-й сектор гороскопу. І це що означає? Це у випадку з планетою Юпітер розширення. І це хороші новини, тому що це для вас сектор, який відповідає за роботу і за кар'єру. Тому якщо ви переживали, що роботи не буде, то Юпітер обов'язково вам принесе роботу. І це ще сектор пов'язаний з зміною статусу, тобто з розширенням. Яке розширення може принести Юпітер? Це ви або женитесь, або вийдете заміж, або це зміна статусу в розумінні, що ви можете стати мамою або батьком, або це ще тема, що ви станете бабусею або дідусем. Це теж зміна вашого статусу. І Юпітер теж буде ретроградним. Ми увійдемо в 25-й рік на ретроградності Юпітера до 4 лютого і з 11 листопада 2025 року до кінця року. Наступна планета – це Нептун. Нептун теж змінює знак, і робить він це 30 березня, переходить в знак Овен, і це для вас знову ж таки сьомий сектор гороскопу. Нептун – це планета, яка може давати ілюзії в стосунках, це коли може бути викривлена ситуація в стосунках, ви можете до кінця не розуміти правди, і вона, я вам скажу, і не відкриється для вас скоро, тому що Нептун буде рухатись по знаку Овен до 2038 року. Тобто ми маємо практично 13 років, тому будьте обачні в виборі ваших партнерів, виборі людей, які вас оточують, тому що Нептун може вам дати багато ілюзій. Він теж буде ретроградним з 4 липня по 10 грудня 2025 року.
Наступна планета – це планета Плутон. Плутон не змінює знак, він в Водолії. Це для вас п'ятий сектор гороскопу. Він буде трансформувати вашу тему дітей, бізнесу, хобі, задоволення. Це теж <laughs> не так, що ви весь час лежите на пляжі, п'єте коктейль, тому що Плутон заставить вас рухатись, розвиватись, і він може все і руйнувати, так само, як і наступна планета, про яку я хочу сказати. Ще ретроградність Плутона з 4 травня по 14 жовтня. А планета, яка любить все руйнувати, це планета Уран. І Уран теж змінює знак, і робить він це 7 липня, переходячи в знак Близнюки. І він буде там до травня 2033 року. І це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Значить, дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за закордон, за іноземців, за імміграцію, за навчання. І у вас буде такий трансформацій і розвиток в цих сферах. Ви можете захотіти іммігрувати кудись, але це по Урану це не буде така, знаєте, мрійлива еміграція, що ви переїхали, вас вже чекає там житло, ви просто собі живете, кайфуєте, насолоджуєтесь життям. Ні. По Урану треба буде працювати і треба буде прикладати зусилля, щоб отримати те, що ви хочете мати. І про ретроградність Урана теж буде ретроградним на початку року до 30 січня, і з 6 значить, вересня до кінця року, 26 рік, ми теж входимо на ретроградності планети Уран. Ось такий дуже насичений 2025 рік вас чекає і нас чекає. Як ви бачите, дуже багато планет змінюють знак, дві соціальні планети, дві вищі планети. Ретроградним буде і Марс, і Венера, і плюс затемнення. Тому 25 рік буде дуже багатим на події. Дякую вам, дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.